Смерть – це чаша, з якої має пити кожна жива істота. Після смертоносної атаки Хамасу в жовтні Ізраїль призвав до 300 тисяч резервістів, які просунулись на південь. Тепер ізраїльські військові націлились на сектор Гази. Однак на північному кордоні з Ліваном з'являються тривожні сигнали. Хезболла пообіцяла підтримувати Хамас і погрожує відкрити другий і третій фронт на півночі Ізраїлю. Ізраїль і Хезболла вже обмінялись ракетами, і невелика кількість військових з обох сторін була вбита. Цивільне населення в околицях готується до більш масштабних бойових дій. На півдні Лівану дороги, що ведуть на північ, переповнені заторами. Люди тікають, звільняючи місце для жахливого конфлікту, який може просто спалахнути на всьому Близькому Сході. Хезболла має приблизно 130 тисяч ракет і снарядів. Вона може використати цю вогневу міць, щоб придушити ізраїльську протиповітряну оборону і знищити ізраїльські бази та критично важливу інфраструктуру, включно з імовірними об'єктами ядерної зброї на півночі Ізраїлю. Тож так, як би погано не виглядали справи в Газа, це Близький Схід, де завжди все може йти від поганого до ще гіршого. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Ізраїль готується розім'яти м'язи і показати зуби. На цьому відео показана величезна кількість бомб загального призначення МК-84, які будуть встановлені на ізраїльські винищувачі, ймовірно скинуті над Газою. Кожна з цих бомб важить 900 кг, і кожна здатна утворити кратер завширшки 15 метрів і глибиною 10. Ці бомби оснащені системою наведення GDAM, що дозволяє наводити їх на рухомі цілі як з бомбардувальників, так і з винищувачів. При ударі бомби можуть пробити до 38 см металу і до 3 метрів бетону. Кількість бомб на відео достатня для того, щоб зрівняти з землею місто Газа. Наче бомбардування кварталів у Газі недостатньо, ізраїльські військові також готують ґрунт для повномасштабного наземного вторгнення у північну половину сектора Газа. Саме тут все може піти найгіршим сценарієм. Вважається, що Хамас має близько 40 тисяч добре підготовлених солдатів, і оскільки він воює на власній території, то матиме перевагу в обороні. Сектор Газа пронизаний підземними тунелями, місцями для засідок і прихованими аванпостами, обладнаними ПЗРК для знищення ізраїльських танків і автомобілів, що в'їжджають на територію сектора.
Газа також вважається однією з найбільш густонаселених міських територій у світі, тому бої між будинками в Газі можуть дуже швидко стати справді жахливими. Щоб додати колориту військовій обстановці, Ізраїль вже 4 рази воював з Хамасом у 2006, 2008, 2012 і зовсім недавно у 2021 році. Однак кожен конфлікт закінчувався безрезультатно. Хамас зазнавав поразки, але зберігав повний контроль над Газою. Проте ізраїльтяни кажуть, що цього разу все буде інакше. І це, безумовно, виглядає саме так. До 300 тисяч резервістів були призвані, а урядовці пообіцяли знищити Хамас раз і назавжди. Ізраїль готується до розгортання своєї армії в небачених раніше масштабах. Однак якими б похмурими не були ці події, Хамас не є головним гравцем. Багато стерв'ятників кружляють над цим регіоном у пошуках легкої здобичі та нових можливостей. Приблизно за 200 кілометрів на північ розташований Ліван, де знаходиться Хезболла. За підтримки Ірану у фінансуванні, плануванні та аналізі, Хезболла є одним з найбільш смертоносних недержавних гравців у світі і, безумовно, найбільш озброєним. З 1990-х років вона перетворилася з банди різношорстих повстанців-партизанів на потужну бойову силу, яка налічує близько 100 тисяч осіб, згідно з даними лідера угрупування Хасана Насрали. Після бойових дій в Сирії, Іраку та Ємені Хезболла загартована в боях, а це багато значить. Її війська підготовлені як армія і оснащені як держава. Вважається, що група отримує фінансову підтримку від Ірану в розмірі 700 мільйонів доларів США щороку. Для недержавного гравця це приголомшлива сума грошей. Хезболла також озброєна великим і різноманітним арсеналом некерованих артилерійських ракет, а також балістичних, протиповітряних, протитанкових і протикорабельних ракет. Її здатність до тривалого конфлікту багаторазово затьмарює можливості Хамасу. Якщо наземна операція Ізраїлю в Газі завдасть непоправної шкоди Хамасу, Хезболла та Іран можуть бути переконані втрутитись і врятувати свого союзника в секторі Газа. Однак, оскільки ні Іран, ні Хезболла не мають повітряних або наземних сил, здатних дістатися до Гази, втручання відбуватиметься в основному у вигляді ракет і безпілотних літальних апаратів. За оцінками, Хезболла має арсенал з приблизно 130 тисяч ракет і снарядів. Ця цифра датується 2018 роком і, ймовірно, з тих пір зросла. У будь-якому випадку, це більша вогнева міць, ніж у деяких країн-членів НАТО.
Виступаючи з Лівану 13 жовтня, міністр закордонних справ Ірану Хусейн Амір Абдоллахян заявив, що є всі шанси на появу другого фронту, якщо ізраїльська блокада Гази продовжиться. Якщо рукавички будуть зняті і Хезболла приєднається до боротьби, це перетворить бойові дії на багатофронтовий конфлікт для Ізраїлю з Хамасом на півдні і Хезболлою на півночі. До того ж, навіть Сирія буде втягнута в боротьбу, оскільки Хезболла глибоко залучена в сирійський громадянський конфлікт. Це означає, що участь Хезболли відкриє два фронти одночасно: один з південного Лівану, а інший з контрольованої Сирією частини Голанських висот. Очевидно, що це означатиме точку неповернення. У перший же день над Ізраїлем пролетять близько 130 тисяч ракет, що призведе до десятків тисяч жертв. Ізраїль не матиме іншого вибору, окрім як застосувати всю міць своїх військово-повітряних сил. Південний Ліван буде зруйнований у відповідь. Кількість жертв зростатиме. Жертви серед цивільного населення стануть другорядними на цьому етапі. Ізраїль буде змушений увійти в Бейрут, щоб звалити уряд. До цього моменту Сирія і навіть Іран також повноцінно включилися б у боротьбу. На щастя, до цього ще не дійшло, але ситуація знаходиться на лезі ножа. Ізраїль вже розмістив десятки тисяч військових на кордоні з Ліваном, завдав ударів по аеропортах у Дамаску та Алеппо. Водночас Хезболла обстрілювала Ізраїль ракетами, намагалась проникнути в ізраїльські міста та запускала безпілотники через кордон. Ситуація не була такою напруженою вже багато років. Одне непорозуміння з обох боків, і ситуація може швидко закрутитися по спіралі. Крім того, США розгорнули авіаносну ударну групу в Східному Середземномор'ї. USS Джеральд Р. Форд – найбільший у світі авіаносець і найбільший військовий корабель, коли-небудь побудований. Він може нести 75 літаків, включаючи винищувачі F-35C. Його військово-морська місія складається з 5 кораблів з керованими ракетами, 4 есмінців і одного крейсера. Разом це потужна сила, і її присутність у цьому регіоні має стримувати Хезболлу та інші угрупування від участі у бойових діях. На випадок, якщо послання було недостатньо чітким, Вашингтон відправляє другу авіаносну ударну групу до Східного Середземномор'я на чолі з авіаносцем Дуайт Ді Ейзенхауер. За допомогою цих дій Америка сподівається, що зможе запобігти розширенню конфлікту. Однак Іран не для того створював Хамас протягом багатьох років, щоб залишити його наодинці з руйнівним контрнаступом Ізраїлю.
До якогось моменту Хезболла, ймовірно, чекатиме на вторгнення Ізраїлю до Гази, а потім здійснить несподівану атаку у вибраний ними час. У 2006 році, коли почались бойові дії в секторі Газа і Ізраїль розпочав наземну операцію, Хезболла розпочала власну атаку через 2 тижні після ізраїльського нападу. На загальний подив, Хезболла здійснила складні ройові атаки на ізраїльтян, а також застосувала свої ракети і снаряди, випустивши майже 4000 снарядів по Ізраїлю протягом місяця. Сьогодні вважається, що військовий потенціал Хезболли зріс у десятеро з часу останнього військового зіткнення 17 років тому. Крім того, якщо в 2006 році арсенал Хезболли складався в основному з неточних ракет, з тих пір угрупування зібрало завдяки друзям з Ірану великий арсенал високоточних керованих боєприпасів. Деякі з нових ракет Хезболли здатні вражати цілі з точністю до 10 метрів. А основна частина цієї зброї розміщена в сховищах серед апельсинових і бананових плантацій, що розкидані по всьому південному Лівану. І тому нейтралізувати загрозу ракет і снарядів Ізраїлю буде непросто. Таким чином, щоб нейтралізувати загрозу ракет і снарядів Хезболли, ізраїльтянам потрібно буде розгорнути війська в Лівані і окупувати цю територію. Однак зробити це буде непросто, навіть за умови переваги в повітрі, яку забезпечили американці. Ліван має гірську місцевість, яка ідеально підходить для засідок і війни на виснаження. Крім того, Хезболла має протикорабельні ракети дальнього радіусу дії, які можуть націлитись на ударну авіаносну групу США, що знаходиться поблизу. Чи можуть ці атаки бути успішними, це вже інша історія, але справа в тому, що Хезболла не мала таких можливостей під час минулої війни. Тому було б помилкою оцінювати Хезболлу за показниками 2006 року. Часи змінилися, і угрупування стало сильнішим і отримало ширші можливості. Сучасна Хезболла не обов'язково обмежуватиметься оборонною стратегією. Вона може змінити сценарій і взяти на себе проактивний план ведення бою. Використовуючи досвід роботи на місцевості і чисельність, Хезболла може здійснити атаку роєм, використовуючи неточні ракети як приманку, а потім за допомогою високоточних керованих ракет завдати удару по ізраїльських базах і об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі по трьох ймовірних об'єктах зі збірки ядерних боєприпасів на півночі Ізраїлю. Так, підрив ядерних об'єктів – це той самий рівень руйнувань, на якому ми зараз знаходимося. І справа в тому, що Хезболлі легше завдати удару по ізраїльському ядерному об'єкту, ніж ізраїльтянам і американцям атакувати ядерні об'єкти Ірану. Тому конфлікт з Хезболлою може швидко перетворитись на жорстку бійню, в якій ми побачимо багато крові.
Не дивно, що частина стратегії Ірану полягає у використанні Хезболли для того, щоб тримати Ізраїль у постійній напрузі. Але якщо Хезболла та Іран мають таку перевагу, чому вони ще не розв'язали пекло? Що ж зупиняє повномасштабний збройний конфлікт? З одного боку, Хезболла має проблеми вдома. Ліван, як держава, ледве тримається на ногах. Країна перебуває в розпалі економічної кризи. Її валюта за останні роки втратила майже 100% своєї вартості. Це не вплинуло на фінанси Хезболли, бо її бойовики отримують зарплату в доларах. Однак економічна криза в Лівані впливає на прийняття рішень Хезболлою, оскільки вона юридично є частиною ліванського уряду з 2005 року. Конфлікт з Ізраїлем кинув би Ліван в економічний крах. Навіть така організація ізгой, як Хезболла, потребує певної громадської підтримки, щоб утриматись в парламенті. Однак, зрештою, чи буде Хезболла брати участь у цьому процесі, залежить від її покровителя – Ірану. З моменту вступу на посаду президента в 2021 році Ібрагім Раїсі вів дедалі жорсткішу зовнішню політику. Його уряд наповнений колишніми генералами, людьми, які знають молот лише як інструмент і сприймають все навколо як цвях. Відтоді Іран зайняв войовничу позицію щодо Афганістану, Туреччини, Азербайджану, Об'єднаних Арабських Еміратів і, звісно, Ізраїлю. Однак політичний переворот Раїсі вправо має певні обмеження. Використання величезного ракетного арсеналу Хезболли означало б вичерпання його як важеля впливу на роки вперед. На сьогодні однією з найвагоміших стратегічних причин, що стримують Ізраїль або США від нападу на ядерні об'єкти Ірану, є вогнева міць Хезболли. Використання цієї вогневої потужності в нинішньому конфлікті в Газі означало б вичерпання його як засобу стримування, тим самим нейтралізуючи його роль стримуючого фактору. Таким чином, Іран залишиться відкритим і вразливим до руйнівних повітряних бомбардувань з боку американців. Отже, поки іранці ведуть жорстку стратегічну гру, вони, можливо, захочуть зберегти ракетний арсенал Хезболли, щоб врятувати себе від знищення. Над цим варто замислитися. Враховуючи це, кілька ракет, які Хезболла випустила по північному Ізраїлю на сьогоднішній день, можна розглядати як засіб ускладнити ізраїльські операції, створивши вигляд Північного фронту, фактично не відкриваючи його. Конфлікт у Газі все ще може спровокувати регіональну війну, але Хезболла та іранські офіційні особи знають, що Ізраїль зможе завдати їм удару, навіть якщо він буде поранений або відволікатиметься. Ізраїль тримає Хамас під прицілом, і він не відкритий до переговорів. Іран і Хезболла можуть або триматися подалі від лінії вогню, або приєднатись до битви. Тегеран створив Хамас як загрозу, але Хезболла – це той, хто розгойдує сцену і краде шоу. Як довірена особа, вона занадто важлива, щоб її втратити.
Іран не може собі цього дозволити. Якщо справа доходить до сутички, зазвичай краще віддати пішака, якщо це означає зберегти туру.